На українському ринку є безліч різноманітних цікавих е, ниток для е, рукоділля. Серед них, звичайно, і такі, що використовуються більше там для плетіння гачком, дротами, спицями. От, але їх також можна використовувати для вишивання. Е, Серед вишитих, серед ниток для е, того, щоб шити заволікання, дуже добрі є е, червоні кручені нитки е, виробництва фірми ді ем сі, ді ем сі, е, франко-німецької текстильної компанії. Це сто сьомий артикул Broder Special. Він має такі ниточки в різних розмірах. Найгрубші є дванадцятий розмір, от, далі за ним шістнадцятий йде, і двадцятий, двадцять п'ятий, тридцятий, тридцять п'ятий. От. Останні тонкі дуже розміри використовуються дуже в обмеженому е, колористичному е, діапазоні, е, тільки світлі нитки для шиття рішельє. От. А от дванадцятка, шістнадцятка, е, ними дуже гарно шити е, основну, е, як кажуть, кількість е, швів, е, імітуючи ту давню заполоч, ручнопрядені нитки, фарбовані природніми барвниками, ну і пізніше вже хімічними барвниками. Серед таких кольорів, які найуживаніші у шитті червоними нитками, є чотириста дев'яносто восьмий, ну і більш такий яскравий триста двадцять перший. Поза тим є ну, популярні і найбільш розповсюджені ді ем це нитки, які складені у шестеро. І цей колір три тисячі сімсот сімдесят сім, це колір, як його ще називають марсала, він природнім чином досягається у фарбуванні відваром марени красильної. Тобто це такий червоно-теракотовий теплий відтінок. Дуже гарний колір, дуже цікаво виглядають вишивки, виконані саме ось таким відтінком ниток. Відповідно до цього кольору, щось середнє між тим, як тільки що я вам показав, є в нас тепер на вітчизняному ринку фірма Ярна. От, і вона випускає, завозить на наш ринок вітчизняний італійські нитки лляні. Ось отакий Вони є досить такі грубі, можна ними шити дуже цікаві декоративні речі на грубому полотні, але ці ниточки також діляться і їх можна більш тонкі шити узори. А також окремо є стокові ось такі види лляного прядива, які можна придбати по інтернету чи в крамницях у Харкові і у Києві, от, на вагу. Поза тим, Італія випускає навіть конопляні нитки. От, е, магазин «Світ льону» має лляні і конопляні нитки, які були спеціально пофарбовані в Італії на її замовлення цієї фірми. Е, дуже, дуже вони ем, ну, нагадують оті давні такі ручно прядені нитки і дуже приємні е, відтінком кольору. Е, також сині, сині лляні нитки, от в таких е, мотках. Е, бавовняні нитки, е, кручені е, е, ярна різних відтінків, е, віолет, а також е, філодіскозія, е, який має також різні розміри, тобто грубші, тонші, залежно від потреб узору, від того, яке полотно. Використовується також для шиття заволіканням, занизуванням, ну, такі вишукані і дорогі нитки, як шовк. Це теж стокові варіанти шовку від ярни. Якраз такий колір, щось посередині між триста двадцять перший і чотириста дев'яносто восьмий, ну, ближче навіть чотириста дев'яносто вісім. Тобто це чотириста дев'яносто восьмий, а також триста четвертий номер і вісімсот шістнадцятий. Вони майже в, в одній хроматичній шкалі. От, якраз саме такий колір відповідає більшості червоних тих ниток, що колись шили в минулому. Ну і вовняні нитки різних виробників. Італія, Туреччина, можуть бути різноманітні. Вони також за товщиною, за відтінками. От, дуже гарно грубими нитками шити на грубих, відповідно, полотнах декоративні речі, які, відповідно, і швидко виконуватимуться і матимуть колоритний вигляд.